Міщенко Ангеліна, учениця одинадцятого класу меліоративного ліцею Піщанської сільської ради Новомосковського району Дніпропетровської області. Тема «Методи очищення води». Використання водних ресурсів поділяється на водоспоживання, водокористування. Показники якість води є хімічні, біологічні, фізичні та бактеріологічні. Стандарти. Стандарт води в Україні значно відрізняється від європейських. В нашому селищі відсутні, відсутні очисні станції, є відстойники відкритого типу, тому якість води є сумнівною. Хочу продемонструвати вам якість води. Цю воду щойно набрано з водопроводу. Відстоювана п'ять днів. Кип'ячена вода. Візуально ми можемо бачити колір води. Кип'ячену воду ми можемо, можемо профільтрувати. На фільтрі ми бачимо осад після фільтрування. Ми використали методи для очищення води. Це відстоювання, кип'ятіння і фільтрування. Не факт, що цю воду можна споживати. В промислових умовах воду озонують та хлорують. Але не пийте воду з крану.